Пілінг у поєднанні з дермапеном та мезококтейлем. Це інноваційний протокол, який дає видимі результати вже після першої процедури. Якщо ви боїтеся ін'єкцій через голки, то дермапен стане вам ідеальним варіантом. Завдяки спеціальній насадці з мікроголками і високій швидкості роботи апарату, процедура практично безболісна. Ви відчуваєте лише легке поколювання без жодного дискомфорту. Це не просто догляд, а комплексний підхід. Мезококтейль підбирається індивідуально для вирішення саме ваших потреб. Ліфтинг, боротьба з пігментацією, зменшення рубців чи постакне. Мікроканали, створені дермапеном, допомагають активним компонентам проникати глибше. А пілінг із повільним вивільненням працює ще 12 годин, поступово покращуючи стан шкіри. Результат – сяюча підтягнута шкіра, помітний ліфтинг і ефект, який ви побачите вже наступного дня. До процедури завжди додається спеціальна ампула з ліпідами для домашнього догляду. Це важливий етап для закріплення результату і продовження ефекту. І саме головне, що достатньо 4-6 процедур. Результат тримається цілий рік. Це ваша можливість отримати розкішний догляд без болю, але з максимальним ефектом. Тож записуйтесь на цю чудову процедуру вже сьогодні для того, щоб отримати результат, який буде триматися цілий рік.